Читаємо Євангелію від святого Івана, шістнадцятий розділ, з п'ятого вірша по п'ятнадцятий. Христос каже так: «Тепер же я до того йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш? Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилося смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже. А про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що моє, що має Отець, то моє. Через те я й сказав, що він візьме з мого та й вам сповістить. Сьогоднішній день ми відзначаємо особливу подію. У християнстві це особливе свято, правда, по-різному його сприймають, по-різному його святкують, по-різному про нього говорять і відносяться до цього свята. А що мав саме на меті наш Господь Ісус Христос перед своїми страданнями, перед своїм воскресінням і вознесінням на небесах? Він говорить про речі, які надзвичайно кращі або важливіші були для учеників. Я думаю, що всім нам відомо, що для учеників нашого Господа Ісуса Христа, <coughs> вибачте, дуже велика була привілей бути з Христом. Три з половиною роки бути у школі учителя самого найвищого, а це саме в нашого Господа Ісуса Христа. Що може ще бути все краще, правда? Ви пам'ятаєте, коли прийшов Христос до у Віфанію, заходить до одної господи, а це сім'я, не говориться про їхніх батьків, але говориться про двох сестер і брата, правда? Десятий розділ Євангелії Луки, де проживали Марта, Марія і Лазар. І ось коли Христос завітав до них, Марта почала що?
Клопотатися про прийняття, як найкраще прийняти мого Господа. О, це важливо, це є добре. Але Марія що зробила? Сіла у ніг Ісуса Христа і слухала, що Він говорить. Марта навіть каже, ну, Господи, ну, хай мені поможе. Що каже Христос? Марія вибрала кращу частку. Любі браття і сестри, Христос, коли розмовляє з учениками в Єрусалимській горниці, Він каже, я йду до Господа, але для вас краще, бо до вас прийде хто? Дух Утішитель. В чому суть? Чому це краще було для учеників? Чому це було краще для всіх послідовників? І чому це краще для нас сьогодні? Чи не так? Як ви думаєте? Там собі говорять про Духа Святого, правда? Ну, ні. Прихід Духа Святого – це надзвичайно краще для всіх жителів землі. Тому що Бог Отець приготував спасіння. Бог Син звершив спасіння. А Дух Святий, коли прийшов, Він нас уводить у це спасіння. Бо Він нас возроджує до нового життя. І тому апостол, тому Христос, коли розмовляє з Никодимом, Він каже такі слова. Зверніть увагу, Євангелія Івана, третій розділ, восьмий вірш. Він каже, Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від Духа народжений. А вище, в п'ятому вірші він каже, вам потрібно народитися від води і духа. Хто бо не народиться від води і духа, той не побачить Царства Божого. Отже, прихід Духа Святого на землю – це значно краще. Я не знаю, хто з вас міг би поїхати навіть до Палестини, правда? Ну, дехто їде, має добре забезпечення, слава Богу. Але я би, наприклад, не поїхав. Інші з вас би не поїхали. Ви б не могли ніколи зустрітися з Христом. Як ви пригадуєте Його земне життя, це десятитисячні натовпи ходили за Ним. Ви пригадуєте, коли Закхей хотів його бачити?
Побачив? Побачив, але треба було лізти на дерево. Любі браті і сестри. А сьогодні не треба нам на дерево лізти, не треба нам якісь великі подвиги робити. А що треба? Призвати ім'я Господнє. Христос каже, краще для вас, бо коли я йду до Отця, то Дух Святий прийде до вас. Сьогодні Він є з нами. Христос каже, Дух дихає де хоче. Ми його не бачимо, але бачимо його дію. В деяких перекладах перекладається «Дух дихає де хоче», перекладається «вітер дихає де хоче». Тому що в грецькій мові слово «дух» означає пневма, повітря, дихання. Ви знаєте, коли ми дивимося на дію вітра, різна є, правда? Вчора ми розмовляли з одною нашою знайомою, віруючою сестрою, вона в Америці, і каже, так багато торнадів пройшло. В одному штаті близько тринадцяти торнадів. Уявляєте собі таке? Смерч, так званий, вітер, який все крутить. В новинах показують, потяг зупинився, а вітер перевертав всі вагони. О, яка сила вітру! О, як часом ми читаємо дію, дію, книгу Діяння святих апостолів, як сильно діяв Дух Святий. Земля тряслася. Правда, сьогодні, коли земля не трясеться, то мусять люди трястися, або ще якийсь ефект роблять. Любі браття і сестри, але ми забуваємо про тихе віяння вітру. Хто із нас спостерігав, як вода від землі піднімається до неба, стає в хмару? А без вітру це неможливо. А як дощ приходить, як висушується земля, хіба це є без вітру? О, любі браття і сестри, Христос говорить про дію Духа Святого, що Він не завжди так буде в таких великих, значних подіях, знаменах. Любі браття і сестри, Дух Святий сьогодні приходить в тихому віянні. Я хотів би, щоб ми сьогодні поглянули про дію Духа Святого, як в світі Він діє і як Дух Святий діє в церкві.
Ми читали з вами, починаючи вже переді мною, брат згадував, це з восьмого вірша Євангелія Івана, шістнадцятий розділ, по одинадцятий. Говориться про те, що Дух Святий діє по-особливому на світ, і Дух Святий особливо діє в церкві. І між дією на світ, і між дією в церкві є велика різниця. Перше, дивіться, як Дух Святий діє на світ. Він світові докоряє про гріх. Він говорить, що таке є гріх. Він говорить, що гріх робить і які наслідки від гріха. Дух Святий говорить, що гріх – це є велика пораза, це велика перешкода, через яку людина не може війти в присутність Божу і не може мати вічного життя. Але Дух Святий також говорить друге. Він говорить про правду. Він говорить про оправдання в Христі Ісусі Господі нашим. Він говорить про те, що Христос помер на Голгофському хресті за наші гріхи. Його кров очищає нас від усякого гріха. Кров Його нам відкрила вхід в святиню небесну. Кров Ісуса Христа робить нас рідними з Господом і один із одним. І той, хто в Христі Ісусі, той нове створіння. Це все робить Дух Святий. Ми цього не бачимо, але ми бачимо дію. Якщо би не Дух Святий, який нас возродив до нового життя, ви думаєте, я би був у Львові? Я би був тут разом з вами, а ви також зі мною? Ні, правда? Я думаю, що ми би шукали інші інтереси, як часом люди шукають в цім світі. Але завдяки Духові Святому Він нам відкрив, що оправдання є. Життя вічне є в Христі Ісусі Господі нашим. І тому, прийнявши вірою нашого Господа Ісуса Христа, Він нас возродив до нового життя. І наше життя, наше тіло стало храмом Духа Святого. Я вчора їду у маршрутці, переді мною сидить чоловік у такій, знаєте, коричневій футболці, Ну, звичайна людина, я не знав навіть нічого. Але коли він встав, на моє здивування, я не дуже англійську мову знаю, але знаю добре цитати з Біблії. У нього всі плечі написані з англійською мовою цитати з Біблії. Перше Коринтян три шістнадцять. Ви храм Духа Святого. І далі починаючи з Ефесян униз. Я був дуже здивований. Зі мною, правда, він трошки далі, а я собесідник так близько. Я кажу, бачу, цей чоловік знає, що в нього на плечах пишуть. Любі браття і сестри, це все робить Дух Святий. І Дух Святий, він свідчить, що ворог знищений. Ви знаєте, дьявол дуже не любить дві цитати з Біблії. Це Буття, третій розділ, чотирнадцятий вірш, де Господь сказав: проклятий ти і будеш повзати по череві, на череві своїм. І він не любить об'явлення, десятий і п'ятнадцятий вірш, де написано, що дьявол, лжепророк, звір буде вкинутий в озеро вогненне. Це свідчить Дух Святий, любі браті і сестри. Але Дух Святий також діє в церкві. І Він діє у церкві по-особливому. Він діє так, не так, як цей світ. Тому що Він возроджує церкву. Сьогодні згадувалися слова з першого послання апостола Павла до Коринтян, дванадцятий, тринадцятий вірш, де Павло пише: ми всі охрещені Духом одним, в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, і всі напоєні одним і тим самим Духом. Дух Святий в церкві діє не так, як в цім світі. І тому Христос, коли говорить зі своїми учениками, ми читаємо у чотирнадцятому розділі шістнадцятого по вісімнадцятий вірш, Він говорить про дію Духа Святого в церкві і каже так: «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і у вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас».
Завдяки Духу Святому стало можливим, щоб Христос був між нами повсякчас. Він сказав, де ви зберетеся двоє чи троє, ім'я моє, там я буду посередині вас. А коли возносився до неба, Він там на Оливній горі дав обітницю своїм ученикам. І це я з вами повсякчас, аж до кінця віку. Любі браті і сестри, Христос є сьогодні з нами завдяки дії Духа Святого. Дух Святий – це є Дух Утішитель. Це Дух, який вдохновив Писання, те, яке ми читаємо сьогодні. Ви пригадуєте, як апостол Павло, пишучи своє послання друге до Тимофія, він каже, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. В час, коли апостол Павло писав це своєму синові Тимофійові, Господі, він писав тоді, коли ще тільки була Септуагінта або Старий Заповіт. Але він вже говорив, що все Писання богодухновенне. І коли Христос говорив своїм учникам, коли Він говорив про, про Духа Святого, що коли Він прийде, Він говорив про те, що коли прийде Дух Святий, то Дух Святий вдохновить євангелистів, щоб вони написали для нас Євангелію. Дивіться, як говорить Слово Боже. Ми читаємо у Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Можете відкрити ваші Біблії. Добре будете знати Слово Боже. Він каже так: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». О, любі браття і сестри, коли прийшов Дух Святий, Він вдохновив Матвія, який написав своє Євангеліє і відкриває для євреїв і пише на євриті, на давноєврейській мові, і змальовує особливий образ Ісуса Христа, як царя Давидового.
Дух Святий вдохновив Марка, щоб написати Євангеліє як племінника апостола Петра. Він його вдохновив, щоб змалювати образ Ісуса Христа як слугу, як того, який прийшов послужити і віддати своє життя на викуп за весь світ. Дух Святий вдохновив Луку, який був співробітником апостола Павла, але який досліджував і описав усе. І він змальовує в своїй Євангелії Ісуса Христа як Сина Людського. Дух Святий вдохновив Івана, який вже в преклонних літах, це близько сотого року або кінець першого століття, він описує Ісуса Христа, змальовує Його як Сина Божого. Дух Святий, коли прийде, Він вам пригадає все, те, що я вам казав. Любі браття і сестри, неможливо людині всім розумом збагнути і згадати все те, що казав Христос. Але з приходом Духа Святого це стало можливе. І друге, з приходом Духа Святого Він удохновив апостолів писати про будову церкви. Ми читаємо далі. У Євангелії Івана, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Христос каже так: а коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Дух Святий удохновив Павла написати чотирнадцять послань до церков, яких він організовував, які не організовував, подібно як в Колосянах. Він написав до служителів, які вони повинні бути. Дух Святий вдохновив Якова говорити про діла віри. Він вдохновив Петра, Івана, Юду, щоб розказати все, як церква повинна жити. І Дух Святий вдохновив апостолів і Івана сказати, що має настати. Те, що Бог відкрив Івану на острові Патмос. І тому апостол Петро, коли в своїй пише послання, друге, він каже, і ми маємо слово пророче певніше, І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятись, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте, перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Тому Христос, коли сів на горі і навчав свій народ, а ми кажемо, що це є Нагорна проповідь, Він сказав: небо і земля промине, але жоден значок, йота, вона не буде загублена. Тому завдяки Духові Святому ми маємо книгу Біблію. Завдяки Духові Святому Бог удохновив мудрістю, щоб її перекладали, щоб ми мали на нашій рідній українській мові. Любі браті і сестри, ми є щасливі, що прийшов Дух Святий. Дух Святий не тільки вдохновив Писання, щоб воно було, але Бог через Духа Святого вдохновляє це Писання, щоб ми читали його, сповняли його, щоб ми пізнавали Бога. Тому Павло каже, що це Писання Богом натхневе і воно корисне до направи, щоб Божа людина була до всякого доброго діла готова. І це все завдяки Духові Святому. Наступне. Дух Святий, Він вдохновляє церкву, щоб церква свідчила про нашого Господа Ісуса Христа. Ми читаємо <clears throat> два місця. Це Івана <clears throat> п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий вірш. Христос каже так. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. Та засвідчите і ви, бо ви від початку були зі мною. А в Діяння апостолів один вісім написано: та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І останнє. Дух Святий прославляє нашого Господа Ісуса Христа.
Він не прославляє себе. Він прославляє того, хто звершив спасіння наше. Тому Дух Святий нас приводить до Ісуса Христа, як посередника і заступника. А Христос нас приводить до Отця. Тому Христос свідчить і каже: Він прославить мене, бо Він візьме з мого та й вам сповістить. Отже, коли ми молимося, коли ми просимо у Господа особливих благословінь, то Господь посилає те, що часом до кінця нам не зрозуміле. Ану, зверніть увагу на Євангеліє Луки, одинадцятий розділ, тринадцятий вірш. Для багатьох, знаєте, щось там вони придумують. Але я не буду про це говорити. Я тільки буду, щоб ви звернули увагу на Слово Боже. Євангеліє Луки, одинадцятий розділ, тринадцятий вірш. Христос каже так. Тоді, коли ученики просять, щоб Він навчив їх молитися. Він учить їх молитвою «Отче наш», а потім в кінці говорить приклади і каже: отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі, добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього. Любі браття і сестри, о, як ми часом багато просимо в Господа. А Бог з приходом Духа Святого в нас щось робить значно більше. Він міняє наше серце, Він нас возроджує до нового життя. Він свідчить разом з Духом нашим, що ми є діти Божі. Цей Дух запечатав нас, що коли Христос прийде у славі своїй, то ми є Його діти. І цей Дух готує нас до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Тому будемо пам'ятати, Дух Святий діє у світі. Часом ми його не бачимо, але ми бачимо дії. Деколи можна було послухати, що на інаугурації президента або колишніх секретарів скажуть: да благословить нас Бог.
А сьогодні можна чути. Це Дух Святий діє, любі браті і сестри. Можливо, ми не до кінця всього розуміємо, але ми знаємо, що Дух Святий, Він є діяльний і сьогодні. І Дух Святий діяльний у церкві. Тому будемо дякувати Господу, будемо прославляти, тому що Дух Святий прославляє кого? Нашого Господа Ісуса Христа. А Христос каже сьогодні, бо Його слова живі і діяльні, Він каже, прийдіть до мене, всі знеможені і обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, то знайдете спокій душам вашим. Це Він запевняє, я приходящого до мене не вижену геть. Сьогодні прийдемо до Нього, поклонимось Йому, прославимо Його, возвеличимо нашого вічного Бога. Амінь. Будемо молитися.